На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 29 березня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітає вас. Далі коротко про головне. До Коломиї прибув гуманітарний вантаж із Норвегії.
Це чергова допомога від наших норвежських друзів.
Коломийські школярі здобули призові місця на обласному етапі Малої академії наук.
У минулому році це було 9 дітей, в цьому році це вже буде 16.
Різдво з Європою, а Великдень по-іншому. Чому в Україні не святкуватимуть Великдень 31 березня?
Ми прослідкуємо ту пасхалю юліанську.
Про це та інше детальніше у випуску. У ніч на 29 березня окупанти знову здійснили масований обстріл України. Не оминула загроза і Прикарпаття. Ціллю ворога став об'єкт критичної сфери, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. На світанку наші відважні захисники неба знешкодили повітряні цілі. На щастя, обійшлося без жертв. Йдеться у повідомленні керівниці військової адміністрації. За ніч окупанти використали 99 засобів повітряного нападу на Україну. Нашим оборонцям вдалося знищити 84 повітряні цілі. Через сильний вітер на Прикарпатті деякі населені пункти залишилися без світла. Про це повідомило Прикарпаття Обленерго. Унаслідок негоди знеструмлено 8 населених пунктів повністю, а 11 частково. Аварійні вимкнення трапилися у Городенківському, Галицькому, Снятинському та Рогатинському районах. Гуманітарний вантаж із Норвегії прибув до Коломиї. Вантажівка приїхала до міста завдяки співпраці тамтешніх благодійників із нашими волонтерами. Необхідну допомогу планують передати на фронт, а також розподілити між лікувальними закладами Коломиї.
Представники благодійного фонду «Автоволонтери» розвантажують фуру, яка прибула з Норвегії.
Хлопці з фонду «Автоволонтери.com.ua», які постійно допомагають як військовим, так і медичним закладам, закладам соціальної сфери. Ті, хто відчувають, що їхня допомога потрібна і не хочуть стояти осторонь.
Для того, щоб до Коломиї приїхало кілька тонн гуманітарної допомоги з Норвегії, посприяли друзі волонтера Віталія Гурника.
Це чергова допомога від наших норвежських друзів по наших запитах.
Продовжує медичне обладнання, інвентар, ліки, вітаміни, смаколики та інше. Загалом кілька тонн допомоги поділять між медичними закладами міста, ну і, звичайно, відправлять на передову для захисників.
Є тут речі і для реабілітації, і ліжка, і меблі приліжкові.
Запити центральної районної лікарні, дитячої лікарні, нашого роддому. Частина піде хлопцям на фронт, Бачите колеса, бачите харчування, медичні засоби.
Яка це вже за ліком вантажівка із гуманітарною підтримкою від благодійників з Норвегії, каже Віталій Гурник, вже й порахувати складно. Тамтешні волонтери активно підтримують та допомагають із перших днів повномасштабної війни.
Різдво з Європою, а Великдень по-іншому. Чому українські християни, перейшовши на новий календар, усе ж відзначають Воскресіння Христове не цієї неділі 31 березня, а 5 травня? Чому виникли такі розбіжності, роз'яснив нашим журналістам доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук.
Православна церква України та Українська греко-католицька церква із вересня 2023 року перейшли з юліанського календаря на новоюліанський. Таким чином змінилася дата усіх нерухомих свят, і тепер їх відзначають того ж дня, що й християни в Європі. Щодо рухомих свят, йдеться насамперед про Воскресіння Христове та усі свята, пов'язані із ним, спільності немає досі, а розбіжності вже тривають століттями, пояснює доктор канонічного права отець Андрій Танасійчук.
Дослідження вони почали робити. І вони вже пізніше астрологи в 325 році духовенство зібралося на Нікейському соборі роздати перші такі вказівки, як християнські спільноти після переслідування в Римській імперії повинні жити.
Серед питань, які тоді визначали, була й дата Великодня.
Петра. З того часу було встановлено, що Пасху ми святкуємо після весняного рівнодення і першого повного місяця після весняного рівнодення.
Згодом у Європі почали більш детально досліджувати календар і з часом перейшли на календар, наближений до астрономічного. Тобто весняне рівнодення у західній традиції вираховують по-іншому.
Відштовхується від астрономічного рахування. Тому ми залишилися, якби візантійська традиція, чи греко-католики, чи Православна церква України. В Україні ми тут говоримо, що ми прослідкуємо ту пасхалю юліанську, яка має свій початок в 325 році, натомість римо-католики, чи навіть наші візантійські традиції в діаспорі, за кордоном, чи в Америці, чи в Європі, вони відштовхуються від астрономічного рахування цих, власне, весняного рівнодення і повного місяця. І от тому є ця така календарна вимірювання цих дат Пасхалії.
Тому цього року католики відзначатимуть Воскресіння Христове 31 березня, парафіяни греко-католицьких церков та храмів Православної церкви України – 5 травня. До слова, на наступний 2025 рік дати Великодня співпадуть, як це інколи буває. А вже далі існує ймовірність, що церкви дійдуть згоди щодо Пасхалії, ділиться Андрій Танасійчук.
І зараз є ця комісія у Ватикані так само, яка працює між Ватиканом і Константинополем, між патріархом Вартоломеєм, який, щоб все ж таки ми Прийшли до однієї згоди щодо святкування Пасхи. Дай Боже, щоб ця комісія прийняла правильне рішення і щоб ми дійсно об'єдналися, так як ми об'єдналися зараз в нашому українському суспільстві.
Водночас, наголошує отець Андрій, дата рухомих християнських свят не є догмою. Важлива насамперед їхня суть.
Правда віри. Ми віримо, що Ісус помер, воскрес, це є правда віри. А коли дата святкування, це вже є просто є технічна така причина, тому вона може бути змінена.
Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
16 коломийських школярів отримали призові місця на другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. А четверо із них представлятимуть свої напрацювання на всеукраїнському рівні.
Дарина Атаманюк навчається у 10 класі Коломийського 9-го ліцею. Цього року вперше спробувала написати проєкт для Малої академії наук. Результат перевершив очікування. Зараз Дарина готується до захисту свого дослідження на всеукраїнському етапі Малої академії наук. А вивчала дівчина вплив енергетичних напоїв на організм людей. Цією темою зацікавилась ще минулого року, коли навчалась за програмою обміну у Сполучених Штатах Америки і зауважила, що там чимало її однолітків вживають такі напої.
Ми дослідили, що багато з таких напоїв мають підвищену кислотність. Деякі з таких напоїв мають навіть хороший вплив на здоров'я людини. Тому, до прикладу, вони можуть зменшити ризик різних захворювань, таких як Альцгеймер.
Також учні Коломийського 9-го ліцею дослідили якість шоколаду, вплив кофеїну на організм людей та провели чимало інших актуальних досліджень, ділиться вчителька хімії Коломийського 9-го ліцею Надія Кушка.
Новітня лабораторія, яка відкрита в нашій школі, вона якраз сприяє поглибленню знань учнів з таких предметів, як хімія, біологія та фізика, і мотивує дітей до нових досліджень.
А от Іван Максимчук для Малої академії наук представив розробку моніторингу шумового забруднення. Зокрема, він досліджував рівень шуму у Коломиї, у центрі міста та на околицях, ділиться хлопець.
І шум, він, власне, шкодить нашому здоров'ю, він може викликати і проблеми з серцем, і зниження працездатності, підвищує рівень стресу і так далі.
Зараз Іван Максимчук готується до захисту дослідження на всеукраїнському етапі Малої академії наук. До такого ж захисту готується іще один вихованець 9-го ліцею Антон Триф'янчин. Він готувався до всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт ще з серпня минулого року. Тема його дослідження стосується онкологічних захворювань та боротьби із ними.
Заглибився в вивчення саме методів лікування онкологічних захворювань. Одним з таких є магнітна гіпертермія. Саме її я досліджував в своїй роботі та виготовив лабораторну установку, щоб в подальшому вивчити властивості даної магнітної рідини та поглибити наші знання про лікування онкологічних захворювань. Це магнітна рідина, яку вводять пацієнту в тіло. Там вона транспортується до ракової пухлини, І вона далі там нагрівається локально. Тобто всі знають, що якщо підвищена температура в тіла в людини, це може дуже погано позначитися на здоров'ї. Тому підвищують температури саме цієї магнітної рідини, яка є середовищем для ракової пухлини. І при температурі там 42-43 градуси Цельсію ми можемо послабити ракову пухлину і застосовувати меншу дозу хіміотерапії.
А от десятикласниця Софія Слижук здобула перемогу із науковим дослідженням у сфері астрономії. Дівчина вивчала вплив сонячної активності на магнітосферу Землі.
Досліджували спалахи на сонці і плями на сонці.
Загалом 16 школярів із Коломийської громади здобули призові місця на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Серед них найбільше учнів Коломийського 9-го ліцею. Це юні науковці ліцейного товариства «Глобус», ділиться Галина Гургула, вчителька фізики 9-го ліцею.
Власне, це ті проєкти, які вони прожили від початку до кінця. Бо найважливіше у роботі – це коли дитина генерує класну ідею і вміє розвинути цю ідею, запропонувати, як втілити свою ідею в життя.
Серед призерів другого етапу Малої академії наук є і вихованці Коломийського першого ліцею імені Василя Стефаника, п'ятого ліцею імені Тараса Шевченка та Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського, розповідає очільниця управління освіти Марія Козловська. Теми досліджень найрізноманітніші – від іноземних мов до астрономії.
Вони досліджують все, починаючи з фізики, астрономії, українознавства, філософії, українська мова, іноземна мова, біологія, хімія. І закінчується тим, що наші діти досліджують вміст цукру у соці, або рівень шуму у місті Коломия, чи рівень забруднення, чи стан, наприклад, дерев в різних місцях міста Коломиї, де більше рух машин, де менше рух машин. Це є дуже цікаво як для дітей, так і для навколишнього середовища.
А ще цікаво, що шлях дослідження не закінчується просто на конкурсі, продовжує головна освітянка Коломийської громади.
То воно тут так і не пропадає, вона це впроваджує у життя. І є молоді люди, які запатентували свої роботи.
До слова, діти, призери обласного етапу Малої академії наук отримують річну стипендію із місцевого бюджету, а вчителі, наукові керівники – надбавки до зарплатні.
У минулому році це було 9 дітей, в цьому році це вже буде 16.
До слова, обласний підрозділ Малої академії наук планує відкрити у Коломийському 9-му ліцеї наукову лабораторію, анонсує Марія Козловська. Це покращить підготовку дітей з усіх навчальних закладів громади, підсумовує керівниця Коломийської освіти. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
Мама загиблого героя України Степана Тарабалки запрошує усіх на благодійний концерт. 31 березня о 14 годині у Народному домі розпочнеться виступ симфонічного оркестру викладачів Коломийської дитячої музичної школи номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського. Збиратимуть кошти для потреб оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала Наталія Тарабалка.
Музика, небо, крила. Ця фраза належить пілоту, герою України Степанові Тарабалці. Степан грав на трубі, навчався у Коломийській першій музичній школі. Саме викладацький колектив мистецького закладу зініціював проведення благодійного концерту, ділиться мама героя Степана Тарабалки пані Наталія.
Мій син мав можливість займатися в цьому оркестрі, і це з ініціативи музичної школи, з їхньої пропозиції. Раді, якщо ви долучитеся до нашої спільної справи, і дякуючи вам, ми маємо можливість далі творити і допомагати і один одному, і потребуючим.
Симфонічний оркестр викладачів першої дитячої музичної школи готує насичену музичну програму. Окрім цього, запланували благодійний ярмарок та аукціон, продовжує Наталія Тарабалка. Усі зібрані під час заходу кошти спрямують для потреб оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала і розвиває пані Наталія Тарабалка.
Є потреба зараз у нас у побудові такого невеликого дерев'яного будиночку, в якому буде розміщена їдальня і зал з каміном для зручного спілкування, теплого, атмосферного, домашнього такого затишку. Зараз у нас вже є створений проект даного будиночку, вже ми маємо вид, як воно буде.
Захід відбудеться 31 березня о 14-й годині у Коломийському народному домі. До слова, ініціативу підтримало і Коломийське управління культури і туризму.
Понад 4 тисячі учасників, 482 команди із 13 територіальних громад Коломийщини взяли участь у масштабному спортивному проєкті «Пліч-опліч. Разом переможемо». Наразі розпочався третій районний етап цього заходу. Участь у ньому виборола 61 команда. Урочисте відкриття та перші змагання відбулися у спортивній залі Королівки. Волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг. Саме у цих п'яти видах спорту змагаються між собою учасники третього етапу ігор «Пліч-опліч». Власне, розпочали його з виступів команд черлідингу. Це вид спорту, який поєднує в собі художню та спортивну гімнастику, акробатику та різні танцювальні напрямки. Зараз черлідинг набув популярності і на Коломийщині. До слова, зазвичай ним займаються лише дівчата, але у нас і хлопці.
Виграли в нас у Снятині перше місце і зараз приїхали сюди танцювати. Ми підтримуємо волейбол. Я вже дуже довго займаюся танцями, і мені це цікаво.
Танцюємо
Де прославляємо наших героїв.
Ми прийшли поборотися заради перемоги.
Ну, танцюємо заради перемоги.
Футбол підтримуємо. Улюблена команда «Пробій».
Подобається.
Дуже класно, можна поїхати в безліч веселих місць, повиступати і знайти нові знайомства.
Я дуже люблю танцювати, і ми хочемо виступити гарно все. Ми підтримуємо баскетбольні команди, коли вони виступають. Ми підтримуємо їх своїм танцем.
Масштабний проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги на Коломийщині, як і загалом на Прикарпатті, стартував у січні. Спочатку діти змагалися у навчальних закладах, згодом переможці взяли участь вже у територіальних змаганнях. Тепер розпочався третій етап – районний.
Загалом 482 команди змагалося на Коломийщині, більше 4 тисяч учасників змагалися. Ці змагання відбуваються з 5 видів спорту. Це є волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг. Таким чином завершився уже другий етап територіальний на рівні громад. І сьогодні ми розпочинаємо третій етап змагань всеукраїнських пліч-опліч. Саме тут, у цьому спортивному залі, у нас у Коломийському районі. Загалом чемпіонство до третього етапу виборола 61 команда з усіх 13 територіальних громад.
Назва змагань «Пліч-опліч» та його гасло «Разом переможемо» доволі таки символічні, каже голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Зараз нам як ніколи треба бути об'єднаними і допомагати нашим захисникам. Власне, під час змагань усі присутні вшанували пам'ять загиблих військових, а свої перемоги присвятили усім героям сучасної війни.
Пройшло певний період часу, пов'язаний з ковідом, початок війни, і ми не мали можливості залучати дітей до спорту, знаєте. Я думаю, що сьогодні діти якраз раді, що мають можливість показати свої вміння, свої навички, бути учасниками таких змагань. І саме основне, саме гасло «пліч-опліч». От сьогодні я хотів би побажати нашим дітям, щоб вони завжди були пліч-опліч своїми рідними і близькими, щоб вони завжди були пліч-опліч своїми друзями, своєю державою, своєю батьківщиною, своїм рідним краєм пліч-опліч і з нашими захисниками. І ми знаємо, як діти активно підтримують Збройні Сили України. Я думаю, це також є той спосіб долучитися сьогодні до підтримки нашої держави і того бойового духу, який у нас на сьогоднішній день є в українців.
У третьому етапі проєкту «Пліч-опліч» візьме участь 681 учасник. Змагання відбуватимуться на різних локаціях, зокрема у Королівці, Коломиї, Снятині, Городенці, Печеніжині та П'ядиках. Діти виборюватимуть чемпіонство і можливість взяти участь у четвертому етапі змагань – обласному, який відбудеться у травні. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.
Тепер платити кредит за квартиру вигідніше, ніж орендувати. Програма «ЄОселя» дає змогу придбати житло в кредит до 20 років під найнижчу відсоткову ставку. І якщо це однокімнатна квартира, то платити усього від 8 тисяч гривень на місяць. Компанія «Благо» перша і єдина у Івано-Франківській області отримала акредитацію від Ощадбанку на участь у програмі «ЄОселя нерухомості» на стадії будівництва. Раніше «Благо» вже долучалась до програми пільгової іпотеки на житло, здане в експлуатацію, та працює з усіма банками, які надають іпотеки по програмі «ЄОселя».
В програмі пільгового іпотечного кредитування беруть участь чотири житлові комплекси компанії «Благо» – «Фемелі Плаза», «Комфорт Парк», «Паркова алея» та один з наймасштабніших житлових районів Івано-Франківська «Манхеттен Ап». Всього в Україні в програмі «ЄОселя» на нерухомість на стадії будівництва акредитовано 29 житлових комплексів. Два з них від компанії «Благо» – це «Фемелі Плаза» та «Манхеттен Ап». Програма «ЄОселя» дає змогу придбати житло в кредит до 20 років під найнижчу відсоткову ставку. Для пільгових категорій військовослужбовців, контрактників Збройних сил України, працівників сектору безпеки та оборони, медпрацівників, педагогів, науковців 3% та 7% для всіх інших. Умови державної програми «ЄОселя» прості. Мінімальний початковий внесок 20% для житла, зданого в експлуатацію, та 30% для квартир на стадії будівництва.
Благо є лідерами в Івано-Франківську по видачі іпотек «ЄОселя». Ми продали більше 100 квартир через цю програмку, і нещодавно ми стали першою компанією в області, яка отримала акредитацію на житло на стадії будівництва. Ця програма є дуже вигідною для наших клієнтів, адже якщо брати розтермінування на 20 років, то за однокімнатну квартиру щомісячний платіж складатиме від 8 тисяч гривень.
Окрім акредитації програми «ЄОселя», «Благо» також має великий досвід роботи з єВідновлення – державною програмою допомоги власникам пошкодженого чи зруйнованого житла через бойові дії. Також компанія працює з іншими програмами компенсації придбання житла для військовослужбовців. За детальною інформацією та пошуком своєї квартири звертайтесь у відділ продажу компанії «Благо», що знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Євгена Коновальця, 35, або за номером телефону 097 071 40 00.